Колись один мудрий чоловік сказав істину. Поки ти дихаєш, поки б'ється твоє серце, ти можеш творити. І так і є насправді. Ми всі творці свого життя. І інколи не тільки свого. Кожен з нас унікальний. Кожен з нас має своє бачення на світ. Кожен дивиться тільки своїми очима і по-своєму розуміє те, що бачить. Все це і є особистість. Та суть тут в іншому. Інколи люди забувають про те, що вони унікальні. Забувають про те, ким вони є самі. Вони не розуміють, що саме вони творці свого власного життя. А чи розумієш це ти? Що кожна дія, кожне рішення прийняте саме тобою і задає той шлях, по якому ти підеш далі. Так, це не завжди хороша дорога. Та це не означає, що вона неправильна. Правильної дороги не існує, так само, як і не існує правильного вибору чи рішення. Є тільки твоє рішення і його наслідки. А позитивно вони впливають чи негативно, це вже витікає від самого вибору. Та тільки в обох випадках ми отримаємо безцінний досвід, за яким і будується життя. Будуємось ми самі. Сьогодні це могла бути помилка, та через деякий час ця помилка принесе більше добра і радості, ніж здавалося на початку. В цьому світі добро та зло – це одне ціле, інь та янь, все попарно. Ти не зможеш зрозуміти, що ти добре живеш, поки не пройдеш через набагато гірше життя. Ти не можеш зрозуміти, що тобі баскетбол подобається більше, ніж футбол, доки не спробуєш обидва спорта. Це банальний приклад, та я сподіваюсь, суть зрозуміла. Так от, ми творці свого життя. Це правильно. І в першу чергу ми повинні цінувати. Цінувати свій вибір, цінувати своє життя, цінувати життя тих, хто поруч з нами, тих, кого ми любимо. Бо цінність ця – це і є кохання в усіх помислах. Та буває, що ми цього не бачимо. Ми не бачимо цю цінність, поки не втратимо щось чи когось. І саме тоді ми починаємо розуміти, що час – жорстока річ, яка тече сама по собі, не звертаючи увагу ні на що. А ми тільки і можемо підкорятися цьому, бо все-таки є закони, від яких не втекти. Саме в останній вздох ти розумієш, що все, закінчилося життя, і воно вже не повернеться. І саме в такий момент починаєш цінувати все більше, але розпач більше за інше. Текст і сам ролик присвячені одній втраті в моєму житті.
Часу минуло багато, та я сумую. Цінуйте життя, цінуйте один одного, своїх близьких, тих, кого ви так любите, і не забувайте й цінувати самих себе. Адже ви творці. Ти творець, тож живи по своєму плану. І ніколи не забувай, хто ти насправді. Всім дякую за перегляд. Ще зустрінемось.